Добрий день, дорогесенькі мої. Мене звати Анна, я живу в Італії. Я з України. Я громадянин Італії, вже багато років живу в Італії і я працюю badante в Італії. В Італії це найкраща, найкраща робота. Е, Повірте мені, е, я працювала багато, багато років, багато різних робіт поміняла, і badante – це найкраща робота. Але тільки на години. Тільки на години. Е, Я в Італії попрацювала своїх п'ятнадцять років badante на, тільки на одній роботі. Така робота в мене була, мені дуже повезло з самого початку. І я дуже попала в хороше місце, де я працювала зі старшою людиною п'ятнадцять років до смерті, до, до самої смерті, поки людина не померла. І тоді я мусила, звичайно, діти мені ще залишили цю хату на три роки, добрих три роки. І, і ось так. Я не про це хотіла говорити, я хотіла проговорити про, про Гвіда. Ви бачили на моїх відео, я його привезла, прине, привезла, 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 хоч ми тут він ногами вже не дійде. Я працюю зараз е, з людиною, який має дев'яносто шість років. Почекайте, я вам покажу свій профум, е, зараз розкажу. Оце мій профум Versace, дорогесенькі мої. Це Versace двісті мілілітрів. Це дуже велика бомба, така дуже велика банка, за якою мене вже останнім часом знову мене людина зупинила і мене спиталася, яке це профумо. І е... оп, вистачить. І е, це профумо, я його не чую, так якби мені багато написали, що це профумо, якщо це твоє профумо, то його не чути. І, і дійсно воно дуже сильно розкривається пізніше, навіть якщо я, е, е, наприклад, якийсь мій сведер, ша, е, той шарфік, е, шарф, шарф такий в мене є, яким е, я два-три дні не стояв в стороні, пізніше я його за, за, хочу заложити, не думаю, а я так його беру, мама мія, яке профумо. Ну, я це про профуми на другий раз будемо говорити, у мене дуже-дуже сильно багато профумів, і я вам хочу ще показати свою шафу, де я зробила цілу шафу з поличками. Так, один, два, три, чотири, п'ять, все в профумах в мене є, тому що я дуже люблю профуми. Що я хочу вам сказати, <laughs> дорогесенькі мої, як Гвіда сюди, ем, я спиталася сина дозволу, чи можу я Гвіда запросити до себе до хати. Ще дозвіл я питалася, як ялинка в мене стояла, <laughs> тому що я хотіла його запросити, як була ще ялинка. Хата все-таки красивіша була ввечері, отут в мене балкон, в кухні, в мене світло, все світилося, і дуже було затишно і гарно в хаті. Ну, нічого, я його не, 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 не прийшов він до мене під час свят, тепер я його запросила. Я дуже переживала, як це все буде, тому що він далеко не ходить, а тут е, з- про зупинку проти proprio di fronte, напротив, щоб зайти до мене до хати, це не так легко. Деколи, е, як є щастя, то можна знайти зупинку, прямо зупинити мою машину напротив, і ти там п'ять метрів пройдеш, а деколи, як нема місця, то треба, ну, коротше, він зайшов до хати. І, і він провів дійсно гарно-гарно час, як ви мені написали. Ви мені дуже багато написали, і дуже багато в мене м, тих всяких, е, ну, подивилися на мене, як я, я дійсно цілий-цілий день він у мене був. І, е, і він так гарно відпочив, і я з ним не змучилася, е, в кінці змучилася, <laughs> зараз вам скажу, а спочатку ні. Е, ну, я зовсім не думала е, ем, його е, брати до хати іменно в цей день. Я не готувалася, у мене мого компанію не було, в холодильнику було їсти то, що було. Як я би готувалася, я була би, може, щось якусь, знаєте, таке щось для нього більше, якусь зупу, більше овочів якихось таких зготувала. А в мене нічого не було. У мене от то, що було, то було. І все. І е, м, ну, все-таки поміняти обстановку, це для нього було дуже-дуже корисно. І, м, і дуже гарно е, пройшов обід, дуже гарно ми говорили, ми цілий день спілкувалися. От там на відео ви бачите двадцять хвилин, але це цілий день був. І е, саме м, найбільше м, проблема, м, я думаю, як після обіда, я зрозуміла, що йому дев'яносто шість років, і в людини вже починається Альцгеймер. Ну, це не Альцгеймер, це demenza senile. Він е, загубився два-три рази, в- е, я замітила тут в мене в хаті, що він загубився в просторі, він не зрозумів, де він знаходиться. Це особливо сталося після того, як ми е, пообідали гарно, ми пообідали і е, як всі нормальні люди йдуть відпочивати. Я вирішила Гвіда пос-, пос-, посадити ось тут в мене на диван. Як ви бачили відео, хто не бачив, передивіться, йому дев'яносто шість років. І е, йому треба годинку полежати, відпочити, так само, як він в себе в хаті робить. І так само мені треба трохи відключитися, посидіти теж на другому дивані, трошки е, м, тихенько телевізор подивитися, почитати, в телефон подивитися. Мені теж треба на, в тишині трошки посидіти. І я його так гарно, м, отут пос-, поставила, я таку ту подушку велику таку от ту поставила. Я вже спе-, перед, перед тим, як його ставити, я вже попробувала, чи буде йому зручно. Сама лягла на ту подушку, дивлюся гарно, тримаю голову, все. Та як має бути, вже його накрила, він не хотів ніяк-ніяк. Я його так просила, він каже, я буду сидіти. Я кажу, Гвідо, давай на одну годинку ляж, розслаб спину, розслаб трошки е, коліна розслаб. І він согласився.
Пішла я сидіти на другий диван, через десять хвилин чую, рухається. І він встав, він встав. І е, я думала, що цей відпочинок наш буде хоча б годинку, сорок хвилин, хоча б сорок хвилин, хоча б тридцять п'ять хвилин. Він через десять хвилин встав, і, і, і ідея є, а коли ми підемо наверх, і починає мені говорити наверх. Йдемо наверх, е, треба мені наверх іти. І він так якби загубився, він, він думав, що він в своїй хаті, ви розумієте? Бо в нього, як ви бачите, два поверхи, перший, другий поверх, і наверх. І цей був момент, коли він загубився трошки в хаті, пізніше другий раз теж він ввечері, отут, як ми вже після обіду сиділи, тому що я вирішила вже і на вечері його, щоб він залишився, і заведу його після вечері додому. Після вечері це було дуже пізно, бо я думаю, ну чому мені, на що мені його пів дев'ятої вже вести, я собі так сама рішила, на що мені його вести пів дев'ятої до хати, як він ж лягає спати в одинадцятій, та нехай вже у мене побуде до десятої години, гарно-гарно змучиться. І замучений, я його відвезу до хати, положу в ліжко, та як має бути, і він зразу буде спати. Нащо мені його на восьму до хату привозити, щоб він ще там по хаті собі ходив, і вже нехай повний цілий день в мене проведе. І він так само ввечері в мене трошки тут е, загубився, та якби в прос... не в пространстві, як це сказати, два-три рази він сказав таке, м-м, що я замітила, ого. Я, я кажу, Гвідо, та ти в моїй хаті, ти ба, а, а, я, я в твоїй хаті, а. І він ввечері вже, коли поїдемо додому, коли поїду додому, і він вже хотів їхати додому. І я так зрозуміла, що він, він, не би, він не міг би спати в мене, тому що я <laughs> навіть таке от собі в голові, така дурна ідея в мене, таке, я не хотіла так робити, але собі навіть так подумала, вже би в мене тут переспав одну ніч, для чого мені завтра зранку, мій день, завтра зранку знову, для чого мені зранку вставати в восьмій годині, скоренько одягатися, бігти до нього і, і там його одягати. Це, як, як я зранку, я встану вже, і, і він тут буде е, на дивані, теж встане, і ми знову гарно цілий день проведемо тут. Я собі так думала. І е, думаю, вночі, як він там захоче в туалет, я ж чую, я його легенько-легенько проведу, навіть мій компанію був згідний, я навіть з своїм компанією, мій компанію так сміявся, як я йому це все розказувала. <laughs> Так сміявся, але він був згідний. І, е, просто, щоб не робити, бо такої дороги далеко, для нього тяжко ходити, ті сходи, тих три-чотири сходки, у мене тут п'ять сходок є, щоб, щоб прийти до ліфт, тут, бо я так якби на, на першому поверсі, але один поверх треба ліфтом переїхати.
І він, е, я зрозуміла, е, старша людина не може спати в другому місці, особливо в такому віці. Старшу людину ніколи не треба зривати з місця там, де вона живе, зі своєї хати. Її добре поїхати на дві, на три, на чотири години, на півдня до когось в гості, це дуже добре, дуже корисно. Але ось так зривати на два-три дні, м, перевозити в якесь друге місце, це було би дуже-дуже тяжко для нього. І я, я зрозуміла, він би вночі не спав на чужому місці, він би не спав. Я не знаю, чи може би якийсь, може якби син був, був біля нього, може би якби якась, наприклад, гостинниця якась була, або він в сина би був, а в сина він би теж вставав вночі і би казав, де моя хата, я хочу йти додому. І це нормально є. І, і, і ось так, дорогесенькі мої, я е, м, це зрозуміла. Саме найгірше тяжче було виходити з хати, тому що, е, добре, виходимо з хати, вийшли ми тут, ліфт напротив, нажимаю на кнопку, це все було дуже помалу, бо він дуже, е, тут в хаті він мене не дуже сильно хотів ходити, бо він туди-сюди ходив. Один раз ми тільки встали, він не хотів ходити. А ходити – це саме, саме основне для діабетика. Ви, хтось мені написав, Анна, його нога болить, чого ти його заставляєш ходити? Він повинен ходити, бо його нога тільки на початку сильно болить. От як він встане, два-три кроки його болить сильно. Пізніше, я кажу, Гвідо, зразу не, не вставай, не йди так скоро, встань, стій на місці, і тоді один крок, другий крок, і чим раз його менше-менше нога болить. Йому ходити треба обов'язково, бо він, як сьогодні не буде ходити, завтра буде ще гірше. І він це дуже знає, що йому ходити треба. І е, як ми вийшли, зайшли, ми то засвітили світло, ну, на, на сходах, тут визвали ліфт, ліфт приїхав, ми помалесенько, ми то, ніж ми зайшли в той ліфт, ніж ми вийшли з того ліфту, ніж я його попід руку взяла. І е, щоб вийти з ліфту і зайти на, на землю, п'яно, ну, поверх на землю, треба ще зробити, в мене тут є ще шість сходинок, шість сходинок. Ну, гарно треба взятися, там є поруччя, що можна взятися. І в той момент, коли ми посередині тих сходів, вже три сходки зробили, там ще тих три треба зробити, він гарно-гарно сходить, все нормально. Ну, стогне, стогне, стогне і, і кричить. І ще е, трошки от було погано, що він так трошки все вголос він говорить. Е, та ліпше я би вмер, то все по-італійськи, так ліпше я би вмер, то так голосно. Та ще ліпше б я вмер, та на що я так довго живу, та, та, та на що воно мені то потрібно, та я того не хочу. І от таким дуже великим голосом. Я кажу, Гвідо, тихо, бо в мене тут люди живуть, а що мене обходить? Я кажу, та це мій будинок, я позор, <laughs> кажу, позор не говори, тихенько сходи.
І с-, і світло, за, е, світло виключилося. І, м, е, і я що робити? Я і боюся його лишити, е, бо тут він може впасти, і я йому скажу: Гвідо, стій, він добре, а пізніше знову сам сходить. Ви розумієте? Він мені каже так, а робить своє. Я боюся з ним зійти, е, бо темно, і, і хочу два кроки дати назад, щоб світло засвітити, і не можу його лишити. А він: йдемо, йдемо, я бачу, я бачу. Ми так напів в темноті, м, бо трошки на двері вхідні є, с-, е, світло є, скляні двері. І ми так, е, ми так в такому напів в темноті ми зійшли вниз. Як ми зійшли вниз, де машина? Машина теж була близько, але не про-, тут, а ще трошки, ще було там п'ять метрів ще підійти. Для людини, яка болить нога, яка має дев'яносто сім років, це дуже тяжко. І він знову по цілій дорозі то саме, то саме, він так завжди говорить. Ото в нього єдиний дефект, що ми як заходимо в бар, е, в бар, де-небудь між людьми, він от не стидається, він тут, а на що мені жити, а я ліпше би я вмер, а щоб я до ранку не дочекав. А, отаке він говорить так голосно. Я, Боже, і так голосно. Добре, що людей біля мене не було, я тільки зиралася по сторонах, щоб люди не йшли і не бачили, бо люди дивляться, що йде якийсь напівінвалід, <laughs> якась така бьонда гарна, йде такий збоку, такий. Це, це не, я не встидаюся зовсім, але от, е, ті мати, що він так говорить, е, такі легенькі мати по-італійськи, і це було страшно. Ну, ми сіли в машину, я його додому завезла, він був замучений, я йому ще укол дала від діабету, бо ми пів восьмої, е, в-, не пів восьмої, а перед сном після вечері м-, я даю йому, е, укольчик такий від діабету, бо в нього діабет. І він так гарно ліг спати. На другий день, як я до нього прийшла, я його питалася: Гвідо, як твоя, як моя хата, тобі сподобалося, ти пам'ятаєш мою хату? Він, ну, він о-, очі квадратні зробив, каже, ти в мене був в хаті, тобі сподобалося? А він говорить: я, я е, зовсім забув. Я кажу: та як забув? Гвідо, ти пам'ятаєш панорама з мого вікна, яка гарна, ти стояв, а, панорам, панораму пам'ятає. От він каже, як ти вже мені почала говорити про це, про це друге, я згадав, що є така, е, що в тебе є панорама, і він згадав мою хату через це. І от я би ще його хотіла запросити і ще просто подарувати йому такий цілий день, хоча це мені зовсім не потрібно, це, за це мені ніхто не платить. І е, е, ви розумієте, мені набагато легше його, італійка ніяка би така не робила, ніяка. Я навіть своїй італійці не сказала, що він у мене був. Е, тому що вона була би рівнива, вона була би ревнувала, і вона би, вона би мені це не сказала: Анна, такого не треба робити, на що ти то робиш? Е, вона би мені не сказала, вона би собі так подумала, тому що вона його до своєї хати б ніколи-ніколи не привела, тому що це невигідно. Людина, е, навіть яка працює на години, вона в першій годині залишить, залишить е, роботу, І йде до своєї хати, і відпочиває. Відпочиває, робить, що хоче. Їсть, не їсть. Я багато раз до хати навіть не їду, якщо я сама одна, їду десь по магазинах, по, по центру комерчалі, я відпочиваю. Або прийду, телевізор дивлюся, свою передачу, не хочу ні з ким говорити, наприклад, або ля, ляжу, сплю, це хотіла би, так, але не виходить, бо я завжди якусь роботу знайду, то на квіти дивлюся, то щось обрізаю, то щось складаю, і я собі сама гарно відпочиваю. А от з Гвідом не було такого, могла би я відпочити, бо він, він тихенько сидить, баста, що я по хаті отут ходжу, рухаюся, щось собі роблю, він, він не задає ні питань, не хоче, він нічого не потребує, отак два слова з ним можна пере, перемовитися і, і кінець на тому. І ось така у мене робота є. Як в нього з ногою, з ногою я зараз не відкриваю і не бачу, йому почали оті полоски з ардженто говорити, ставити. Вже перед тим я, е, одна жінка мені написала, Анна, дивися, в нас, мені здається, що з Польщі вона написала, Анна, дивися, є такі полоски з срібла, зі срібла, а я вже це чула перед тим, вже десь я читала, що іменно на такі, хто має діабет, на такі ранки діабетичні на ногах, на, на, на стопах ставлять. Я вже це знала. І я е, ще перед тим дзвоню до, до сина, бо син дзвонить кожен день, кожен день, або зранку, або ввечері, деколи два рази. І я з ним теж говорю деколи, Гвідо говорить завжди, я говорю. І я йому завжди говорю, е, кажу, дивися, бо ноги не робіть щось, робіть щось, бо ці ноги не загой... е, в нього та рана, яка була, така ще є чуть-чуть більша. Як тиждень назад я відкривала, як було один, один центезімі, одна копійка, зараз вона зробилася як дві копійки. Вона ширша зробилася. І е, приходять два рази на тиждень е, медсестри. Медсестри приходять і вони, е, вони відкривають, дають нову медичину. Медичина, як називається медичина? Ай, дівчата, я майже тридцять років в Італії, хто мене бачить перший раз. Е, дають е, медикаціони ось таке, і, і все, і вони закривають, вони свою роботу роблять, розумієте? Вони отак, як, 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 як приписано, прийти, дати то-то, і пішли. Прийшли, відкрили, почистили, дезінфікували, запакували і пішли. І я до Марка говорю, кажу, дивися, треба, е, треба щось робити, бо, бо це, це не то, і треба щось серйозно робити, або до якогось лікаря вести, або щось друге, якесь лікування, я йому запропонувала. Нехай щось роблять, тому що треба, е, як то кажуть, колокола бити, поки ще не пізно. Син мені відповідає, що каже, лікарі, що лікарі йому так сказали, що вже от, от, то, що вони роблять, це саме найбільше, що вони можуть зробити. Вже більше ніякого ліку та якби нема такого. І І, і, і все. А я прямо, ну, ви розумієте, тут італійці, ти не можеш командувати і ти не можеш тут показувати, що ти знаєш більше за всіх, що ти є розумніша за, за медбрата, що ти розумніша за лікарку. Ти ніколи тут не повинна вказувати. І, е, і все. Я замовчала, я замовчала і думаю, якби так десь таке в моїй родині сталося, то я би це прямо, давайте то, давайте то, йдемо туди, туди, щось, щось зробимо, робимо, бо пізніше буде пізно, ви розумієте, буде пізно. І, е, наприклад, я сказала своїй напарниці, сказала, запропонувала, е, за, запропонувала е, інтегратори крому, наприклад, хром, мені здається, хром по-українськи, кромо. Це відповідає за, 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 з, впитує і відповідає за карбоїдраті, за цукор, який ви вживаєте. Якщо вам бракує, якщо ви дуже сильно хочете цукру, пиріжків, солодкого, всякої випічки, повживайте трошки крому. Крому вам так якби відіб'є бажання їсти солодке. І, і це для діабетиків дуже добре. І я тій своїй коліжанці, напарниці говорю, може би йому ти купила крому, бо вона, вона купляє всі ті таблеточки, ті, що закінчуються, вона дзвонить, е, то і син теж дзвонить, вона в основному дзвонить до лікаря, якщо там закінчується, щоб йому виписали рецепт, і тоді вона йде заробля, бере з аптеки. І я кажу, може, крому йому треба виписати, бо він вже приймає Бі, Бі, і там деякі інтеграторі він вже приймає чуть-чуть, але я вже другий раз їй говорю, зимою я їй запропонувала, щоб Гвідо вживав вітаміна Ді три, я їй запропонувала. Вона так щось, вона так якби проти інтеграторів, тому що людина старша вже повинна жити так, як вона повинна жити, там нічого їй нового не, не впроваджувати. І цього разу я їй запропонувала кром, щоб йому купити, кромо в Італії називається, я теж приймаю, і в мене є, не знаю, чи допомагає, чи не допомагає, але я солодкого, як я не їм нічого е, солодкого, то я можу його обходити, я його не хочу, але я запробую, я можу закінчити цілу плитку шоколаду. І я можу з'їсти півторта. Це моя така цей. Але дуже добре, що я, якщо я біля тих тортів, <laughs> біля тих пирожен хочу, я ходжу, ходжу кругом, я не хочу, я не хочу, я зайду в бар спокійно, в пирожено, в кондитерську, і я не хочу купляти, і воно мене не інтересує. І е, от я запропонувала те крому, і вона знову цього разу мені так от відповіла, ем, По-дурному, по-нерозумному. І якби вона теж трошки була заінтересована, вона би сказала синові, разом мене би підтримала, а вона так того не робить. Я трошки, я не можу багато командувати, дорогенькі мої, тому що я тут навчилася в Італії, тут не можна командувати, тут не можна, тут треба... І вона мені, та моя напарниця так само говорить, я не є лікарка, я не є медсестра, і вона теж дуже осторожна з лікарами тут у нас в Італії, бо ти не можеш настоювати і, і вимагати, і показувати, перш за все, що ти є розумніша за тих людей, які вчилися, які мають вищу освіту медичну. Але я говорю, якщо би це було в моїй сім'ї, я би це робила, і я би настоювала, і я би пропри настоювала би. Настоювала би, і тому що як я щось говорю, то я дуже добре знаю, про що я говорю. А тут в Італії так само треба трошки з лікарами випрошувати, випрошувати і настоювати теж треба. Тут так не, не... бо вони тобі так легенько щось там припишуть і все, і кінець на тому. На тому я закінчую, дорогесенькі мої, і до скорої зустрічі. Побачимося дуже-дуже скоро. Будьте усі здорові, щасливі, і щоб війна закінчилася якнайскоріше, якнайскоріше в цю хвилину. Це саме основне, це саме щастя буде пізніше. Саме здоров'я і мир в даний, в даний час. Це саме найосновне. Дякую вам і до скорої зустрічі. З вами була Анна зі Львова.